Наш гість сьогодні – міністр юстиції Павло Петренко. Павле Дмитровичу, вітаю.
Вітаю.
Отже, Кабмін підбив підсумки року роботи. Якщо говорити про Мін'юст, у вас було запроваджено одразу кілька онлайн-сервісів: одужання онлайн, оформлення свідоцтва про народження тощо. І попереду ви обіцяєте оформлення місця реєстрації онлайн, але для цього, я так розумію, парламент ухвалити має ще окремий закон?
Так, парламент має прийняти ще один закон, і ми технічно готові для того, щоб запустити низку нових онлайн-сервісів, і реєстрація народження онлайн, і прописка. Тобто ті сервіси, якими користуються українці щодня, які завжди були уособленням проблем, бюрократії і корупції. Ми точно це зробимо, я в цьому переконаний.
Угу. З того, що не вдалося зробити, це, зокрема, налагодити електронне декларування. До сьогоднішнього дня керівники держорганів та органів місцевої влади мали подати декларації, але сайт не працює. Чи берете ви на себе принаймні частину відповідальності за те, що друга хвиля декларування провалена, бо агенція з запобігання корупції все-таки підзвітна Кабміну?
Це незалежний орган, але уряд ніколи не ухиляється від відповідальності, тому ми активно включились в цей процес для того, щоб максимально не допустити негативних наслідків. Ви пам'ятаєте, останні дні фактично завдяки уряду і прем'єру система запрацювала. Зараз треба виправити по цю професійну непридатність керівників цього органу. Я переконаний, що парламент після травневих свят прийме закон, який фактично прибере можливість безвідповідальності колективної, яка зараз там існує. І ми зможемо замінити керівництво НАЗК на тих людей, які будуть працювати сумлінно за ту заробітну плату, яку вони отримують від українських платників податків.
Чи тоді буде цей орган незалежним, якщо Кабмін призначатиме голову?
Абсолютно. Ні, ми залишаємо повну систему незалежності, конкурсна комісія, але вводимо систему щорічного незалежного аудиту. Поганий аудит, не справляється керівник, до побачення.
Коли ми дізнаємося все-таки, чи справедливо, чи все вірно було подано в деклараціях, які подавалися восени?
Однозначно, це робота НАЗК, і нове керівництво НАЗК повинно забезпечити перевірки декларації, тому що просто бачити декларації українцям, звичайно, дуже цікаво, але їм так само цікаво знати, чому не несуть відповідальність ті особи, які багато років на держслужбі і мають мільйонні статки. Це повинен зробити новий керівник, який забезпечить об'єктивну перевірку декларації і притягнення до відповідальності тих, хто бреше в цих деклараціях.
І ви сподіваєтеся, що друга хвиля декларування все-таки зірвана не буде остаточно?
Я в цьому переконаний, і ми дамо можливість тим державним службовцям, які об'єктивно не змогли подати декларації, це зробити максимально швидко.
Кабмін хоче скасувати закони та постанови часів СРСР як піар-привід. Я це цілком розумію, тому що ви ініціювали декомунізацію свого часу. Ви кажете особисто, що в законодавстві багато совєтчини, яка породжує бюрократію чи корупцію. Назвіть конкретні приклади, от що конкретно заважає?
Це сотні відповідних актів, які залишилися нам після Радянського Союзу, наприклад, акти, які регулюють порядок надоїв корів чи кормління курей.
Чи перевірки наших селян, чи інших підприємців на відповідність нормам Радянського Союзу і ГОСТам Радянського Союзу. Це повний нонсенс. Саме основне прийняття цього рішення приведе до того, що Україна буде мати свою незалежну правову систему. Ми до сих пір за 25 років керуємося колоніальними актами Радянського Союзу, якого вже давним-давно немає. Тому це правильне рішення, яке треба було прийняти ще років 20 тому назад. Ми це зараз робимо, фактично роблячи генеральний ремонт всієї країни, ми так само прибираємо ті проблеми, які залишилися у нас в спадщину від законодавства Радянського Союзу.
Чи не вийде так, що якісь норми соціальні випадуть? Як таке побоювання висловлюють політологи?
Ні в коєму разі. Ні в коєму разі.
Щодо медичних, щодо житлових прав, вони і так не дотримуються, але чи не випадуть законодавчо?
Ми чітко встановлюємо сроки для того, щоб прийняти нове українське законодавство. Ці сроки достатні для того, щоб міністерство і парламент прийняли нові українські і житловий кодекс, і трудовий кодекс, і ті закони, які будуть саме українськими, а не радянськими. Тут не буде жодних проблем.
Хочу запитати думки головного юриста України з приводу абонплати за газ. Відомо, що цю скандальну постанову НКРЕ скасувала, але вимога МВФ розділити плату за газ і за доставку нікуди не дівається. От Кабмін, звичайно, не може керувати НКРЕ, але яка є позиція? Чого чекати?
Позиція уряду, і моя особиста позиція як громадянина, неприпустимо встановлювати додаткову плату для українських громадян, і щоб ця плата йшла ще в кишені приватних структур. Тому ми цю позицію будемо жорстко відстоювати і не допустимо, щоб навіть незалежний орган НКРЕКП приймав такі рішення і грався фактично з українськими громадянами. Зараз це рішення було скасовано, і ми будемо фактично контролювати процес, щоб більше таких рішень ніде не з'являлося. Це позиція прем'єр-міністра, це позиція всього складу уряду. Українські громадяни абонплати за газ, додаткових платежів більше, ніж та платіжка, яка зараз є, вона і так велика, платити не будуть.
Тобто абонплата все-таки може з'явитися, але ви наполягаєте, щоб вона була в межах тієї суми, до якої люди принаймні звикли.
Абсолютно вірно. Тобто сума повинна бути не збільшена однозначно. Це принципова позиція уряду.
І останнє запитання. Україна є серед найбільших боржників з виплат за рішеннями Європейського суду з прав людини. Зокрема, за 2015 рік суд присудив за позовами проти України 1,2 мільйона євро компенсацій. Кожна п'ята справа, за якою компенсація не була виплачена вчасно, це українська справа. Чому так?
Це була проблема, яка накопичилась протягом останніх десятиріч, і протягом останніх 3 років, якраз під час роботи нашої команди в Мін'юсті, ми почали виплачувати по рішенню Європейського суду. Щороку 700 мільйонів гривень виплачуються українським громадянам фактично за ті прорахунки, які ми отримали в спадщину. Тому що рішення Європейського суду – це рішення, яке констатує, що 5, 6, 10 років тому назад українська влада не виконала національне рішення, збрехала, прийняла популістський закон. Наша позиція така, щоб протягом цього і наступного року ми взагалі вийшли, прибралися з того антирейтингу лідерів по кількості рішень проти України, які є в Європейському суді. Є відповідна позиція, ми оплатимо всі наші борги по цим рішенням і зробимо так, щоб нові рішення не з'являлися.
До кінця 18-го, ви сказали?
До кінця 18-го. Це велика системна проблема. Я думаю, що ми з нею справимося до кінця 18-го року.
Дякую, будемо контролювати. Дякую за розмову.
Дякую.
Міністр юстиції Павло Петренко.